Дивні речі відбуваються в парламенті. За словами опозиції, парламентська більшість, монобільшість, тобто одна фракція, яка складає всю більшість, «Слуга народу», а їм ще підігрує колишнє О П З Ж, фактично саботує роботу парламенту. Саботує роботу парламенту в військовий час, відмовляючись приймати архіважливі, кровно необхідні країні рішення під час війни, необхідні нашій армії рішення. От що пише народний депутат фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Це якийсь треш. Хвилину тому президія і монобільшість скасували пленарне засідання цього тижня. Рада мала зібратися шостого-восьмого березня, мати годину запитань до уряду. Я в шоці. Я багато бачила різних парламентарів і їх керівників, але настільки безкарних, нездатних організувати роботу Верховної Ради – ні. Це злочин в період воєнного часу. Висловлюю рішучий протест і обурення цими діями, які руйнують парламентаризм. Неможливо планувати систему роботи, заблоковано міжпарламентську діяльність, відсутній нормальний діалог. Хіба так, хіба так має зараз працювати парламент? Що мені це нагадує? Мені особисто це нагадує ситуацію перед двадцять четвертим лютого дві тисячі двадцять другого року, коли опозиція криком кричала кілька місяців: прийміть рішення про збільшення фінансування армії, прийміть інші необхідні рішення, ворог на порозі, ворог збирається вторгатися. Цілий ворог було підготовлено рішень опозицією необхідних для посилення обороноздатності країни, для того, щоб відбивати атаку ворога, який вже націлився на Київ, на інші регіони, на південь. Ніякої реакції від влади не було. Вони е, ходили на канікули, е, здається, по три, по чотири тижні, потім збиралися і приймали якісь е, не, несуттєві, неважливі закони. А двадцять четвертого почалася війна.